Несподіване! Гурт MOZGI випустив найкращий трек за весь час свого існування. Закономірне, цей трек виявився найпровальнішим за весь час існування гурту MOZGI. Замість десятків мільйонів переглядів він зібрав трохи більше 200 тисяч. Навіть банальне селфі Потапа в його інстаграмі має більше лайків, ніж цей кліп.
Things gonna be alright.
І нема чого дивуватися, якщо пан Потап і пан Позитив привчили своїх прихильників до влажного пляжного двіжу, то не ображайтеся, що стильна і якісна посвята пам'яті Кіта Флінта з гурту Prodigy не зайшла. Якщо MOZGI зараз присвятили відео Флінту, то чого нам очікувати від них, коли помре Курт Кобейн?
Nothing's gonna be alright.
До речі, це вперше і, напевно, востаннє, коли Кіту Флінту присвятили мем про Кличка.
Digitalization.
Digitalization.
Сподіваємося, що після цього грандіозного провалу пан Потап зробить роботу над помилками, і наступне відео гурту MOZGI буде настільки тупим, що в перший же день збере 10 мільйонів переглядів. Тільки так це і працює. Спитайте у Зеленського.